Що сниться кольоровим олівцям? У майстерні одного художника жили собі кольорові олівці. Упродовж дня, коли художник створював картини, олівці встигали побувати і на столі, і на полицях, і навіть на підлозі, а ввечері завжди поверталися до невеличкої шухляди, де митець залишав їх охайно складеними до наступного дня. Яких лише кольорів не було у їхньому товаристві: пурпуровий та ніжно-рожевий, лазуровий та смарагдово-зелений, теракотовий і помаранчевий, і ще багато-багато інших. Коли художник покидав майстерню, олівці, які, бувало, не бачились цілий день, починали ділитись враженнями. Вони розповідали, що їм доводилось малювати, ділилися думками про нові картини та й узагалі любили обговорювати мистецтво. А після таких натхненних вечірніх розмов олівці засинали. Якось одного ранку, коли роботи не було, бо художник у той день пішов на виставку, фіолетовий олівчик прокинувся дуже здивованим. «Уявляєте, – звернувся він до друзів, – мені приснилося, що я малюю фіолетові яблука. Це ж треба, фіолетових яблук не буває». «Оце так», – обізвався жовтий олівчик. «Мені теж снилося щось дуже дивне. Я малював море, а море ж не буває жовтим. Мені не дуже сподобалося, чесно кажучи». До цієї розмови приєдналися й інші олівчики. Як виявилося, їм усім наснилася якась чудасія. Зелений олівчик уві сні малював жирафу, синій – пінгвіна, а чорний – сніг. Оце так дивина! Аж раптом білий олівчик, який до цієї пори мовчав, нарешті втрутився в розмову. Зазвичай він був мовчазним і часто залишався непомітним серед інших кольорів, але того ранку вирішив поділитися тим, що йому наснилося. «А знаєте, мені снилося, що я малював тишу», – сказав він.
Олівчики здивовано принишкли. Але як можна намалювати тишу? Озвався коричневий. Це ж не предмет. Ми не можемо бачити тишу. Але ж усі розповідають про свої дивовижні сни, то і я вирішив розповісти. Фіолетових яблук і жовтого моря теж не буває, але вам вони наснилися. У моєму сні тиша була біла-біла, яскравіша за світло сонця, а ще приємна і дуже тепла. Олівці принишкли. Кожен почав думати про те, чи зміг би він намалювати тишу. Першим озвався червоний олівчик. Якби я малював тишу, то вона була б червоною, як захід сонця. Я зробив би тишу зеленою, як свіжа трава після дощу, промовив зелений олівчик. А моя тиша була б рожевою, як перші весняні квіти, що тільки-но розцвіли, додав рожевий олівець. Всі олівчики почали вигадувати, як би вони намалювали тишу. Вони й не счулися, як за цією розмовою промайнув цілий день. Майстерню огорнула темрява, і лише маленький промінчик місячного сяйва проникав у ледь привідчинену шухляду. Олівчики затихли. Кожен думав про те, що йому насниться цієї ночі. Врешті-решт, білий олівчик, який першим поділився про те, як уявляє тишу, сказав: «А зараз, коли ми відпочиваємо у цій шухляді, тиша здається мені неймовірно барвистою, наче калейдоскоп, такою кольоровою, якою тільки ми всі разом можемо її намалювати». Олівчики посміхнулися і спокійно заснули. Про пекаря і солодкі сни. В невеликому містечку, яке причаїлося між зеленими пагорбами, стояла затишна кондитерська. Її вікна завжди випромінювали світло, а з дверей, які раз у раз відчиняли постійні відвідувачі, незмінно долинав приємний аромат свіжої випічки. Це було місце, де ледь не кожен житель міста починав свій день.
Ще до світанку на порозі кондитерської з'являвся пекар, старший чоловік з білою бородою та веселими очима. Він був людиною, яка любила не тільки пекти, а й уважно слухати всіх, хто заходив до нього на горнятко чаю та улюблені булочки. Йому так подобалися історії відвідувачів, що він ледь не забував про те, що в печі. А найулюбленішою порою пекаря був ранок, бо тоді кожен, хто приходив, розповідав про те, що бачив цієї ночі уві сні. Ось і цього ранку пекар почав трудитися, з нетерпінням чекаючи на перших клієнтів. На полиці вже стояли великі мішки борошна, пакети з дріжджами та маслом, а також баночки з цукром, ваніллю, корицею та іншими приправами. За деякий час перші ароматні смаколики були готові, а двері відчинив усміхнений пан Микита. «Добрий ранок, пекарю», – привітався він. «Можна круасан?» Пан Микита любив снідати круасанами з маслом, випивати горнятко кави і вже тоді прямувати на роботу до кузні. «Добрий ранок, Микито», – відповів пекар, вручаючи йому улюблену випічку. «Як ваші справи сьогодні? Що снилося?» «Ох, таке наснилося, що й не вигадаєш», – засміявся Микита. «Лежу я в ліжку, сплю, і сниться мені, наче лечу на повітряній кулі. Ось так над нашим лісом і над горою, і над озером пташки співають, сонце світить, і величезна яскрава куля пливе чистим блакитним небом. Мені так сподобалося. Як прокинувся зранку, то подумав, що й справді хотів би політати». Пекар засміявся разом із Микитою. Та це ж чудовий сон, а чудові сни мають збуватися. Поступово до кондитерської приходили й інші люди, і з ними приходили й нові історії. «Ой, пекарю, – сказала пані Ганна, продавець з магазину квітів, – сьогодні мені наснилося, що я була в величезному саду. Всі квіти були різнокольорові і пахли так чудово. Це було ніби в казковому світі, де абсолютно кожна квітка має своє ім'я, свій особливий аромат і свою історію».
Чудово, пані Ганно, відповів пекар, додаючи трохи меду на теплий коржик. Думаю, квіти сняться вам тому, що ви дуже любите свою роботу. Ой, а мені знову наснився наш парк, вигукнув молодий Іван, студент, який вчився на лікаря. Проте цього разу у ньому з'явилося велике колесо огляду, і я накатався на ньому досхочу. Усі дорослі іноді бачать сни, де почуваються як діти, сміявся пекар. Беріть сьогодні булочку з шоколадом, щоб день став таким же солодким, як сон. Завжди, після того, як відвідувачі ділилися своїми снами, пекар бажав їм гарного дня і запрошував завітати знову. Смачні сніданки та цікаві розмови з людьми дарували йому хороший настрій аж до вечора. І не лише йому, а й усім, хто снідав ароматною випічкою та чув приємне побажання від пана пекаря. Що сниться черевичкам? У невеличкій затишній шафі жили собі черевики – мамині, татові, доньки та синочка. У мами були чорні черевички на невисоких підборах. Татові виглядали більш спортивно, а на колір були темно-сині. У доньки були яскраво жовті з маленькими квіточками, а в сина червоні. Зазвичай вони бачилися щовечора, коли їхні власники поверталися додому, і захоплено розповідали одне одному про всі ті пригоди, в яких побували за день. Але траплялося, що татко їхав у відрядження, діти до бабусі, і черевики могли не бачитися декілька днів, а іноді й цілий тиждень. Одного весняного ранку черевики прокинулися в гарному настрої і в очікуванні нових пригод. Охайно складені, вони стояли на своїх поличках і виглядали чудово, бо ще з вечора їх турботливо почистили і приготували до нового дня. Добрий ранок, друзі! Привітали своїх сусідів черевички мами. Добрий ранок! Як спалося? Поцікавилися черевики тата, що стояли на поличці справа.
Нам добре спалося, радісно відповіли черевики мами. Уві сні ми побували в театрі, ходили по мармурових сходах неймовірної краси. Нам навіть вдалося побачити величезну сцену. О, як захопливо, сказали жовті дівчачі черевички. А нам снилося, ніби ми потрапили до величезного магазину іграшок у ляльковий відділ. Скільки ж там було краси, аж прокидатися не хотілося. Нам теж пощастило зі сном, весело сказали черевики сина. Ми були в парку розваг. Справжнє свято, гойдалки, американські гірки, попкорн і солодка вата. Оце так! Скільки пригод ви пережили уві сні, підтримали розмову черевики тата. Уявіть, а нам наснився величезний футбольний стадіон. Там було стільки людей, спостерігати за грою нам так сподобалось, що захотілося й собі поганяти м'яча. Що ж, озвалися мамині черевички, хто зна, що нас чекає цього тижня. Можливо, ми й побуваємо у тих місцях, що нам наснилися. Або ж просто щодня ходитимемо до школи, з легенькою ноткою суму зітхнули червоні черевики. Школа – це теж цікаво, мовили жовті саме тоді, коли дівчинка заходилася їх взувати. Бувайте, друзі, гарного дня! За декілька хвилин усі черевики розійшлися зі своїми господарями у справах. Проте тиждень і справді виявився особливим. Вони не бачилися аж до недільного вечора, і коли нарешті знову опинилися на своїх звичних місцях, то почали наввипередки ділитися враженнями. Першими були черевички дівчинки. Друзі, мій сон про магазин іграшок справдився. Вчора ми з бабусиними чобітками провели там ледь не годину, поки наша юна леді обирала. За цей час ми встигли геть усе роздивитися і навіть познайомитися із туфельками тої прекрасної ляльки, яку купила бабуся. Неймовірно, озвалися черевички хлопчика. Наш сон теж збувся. У суботу цілий клас їздив на екскурсію до парку розваг, і все було точно так, як нам і снилося, особливо американські гірки.
Друзі, таємниче почали черевички мами, підморгнувши татовим. А ми побували і в театрі, і на футболі, уявляєте? Так-так, підтримали татові. І знаєте, нам сподобалося і тут, і там. Вистава прекрасна, а футбольний матч. О, як би хотілося побувати там ще. То виходить, усі наші сни цього тижня збулися. Неймовірно, сказали всі разом і засміялися. Думаю, час лягати спати, промовили жовті черевички, а раптом і цього тижня відбудеться те саме. За декілька хвилин двері шафи зачинилися, і світло у домі погасло. Настав час відпочинку, і вся сім'я поринула в сон. Заснули й черевички, а засинаючи, думали про те, що ж такого цікавого їм насниться цього разу.